Це вже 25-та серія шляху до 500 мільйонів на найкращому українському сервері у GTA 5 quant rp. Сьогодні нас чекає багато цікавого, тому одразу попрошу тебе підтримати мене своїм лайком під цим відосом. А якщо ти тільки почав грати недавно на Кванті і ти не знаєш, з чого почати, то тоді я хочу порекомендувати тобі ввести в телефоні гри з 2 по 5 рівень мій промокод Сопрано великими буквами. Якщо ти його тут введеш, то отримаєш плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платінум віпку аж на цілих 7 днів. А для старту це, напевно, не найкращий бонус. Також переможці конкурсу з минулого відео у вас на екрані. І оголошую новий конкурс, цього разу аж на 500 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відео, комент, ну і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал, а переможці будуть уже в наступному відосі. Ну, а це відео ми почнемо з відкриття кейсів. У мене на аккаунті назбиралось 1000 коїнів, я їх забрав ще за завдання з зомбаками, і зараз на них ми будемо відкривати саме кейси. Та й зараз подивимося, що з цього получилось.
Ну, у мене да.
Ну тоді let's go, давайте.
У мене теж. Ну,
Давайте цю 1000 коїнів проклацаємо.
Зараз я стану. Тож дивлюсь.
Де воно є? Кейси, давайте в BMW, BMW, Mercedes, не знаю, на що стане.
ну, дай Бог, ти щось випав.
Ну, прикиньте, щось виб'ємо, ну.
Таке, ну.
Але якщо ми на 10 тисяч нічого не вибивали, то якщо ми виб'ємо, ну, на 1000, це буде чудо.
Воно вже мусить якось. Що це таке?
Ну.
Ну тут любий клік везіння.
Та ти дивись.
Ну на.
Так? Що вже половини нема.
Ну, накрутився.
Прокрутило.
Ну, давай хоча б 150 чи скільки.
Хоч це. Та, 150, так.
З ким балансом це добре.
Ну.
Дивись, скільки прокручує.
Що воно так? Ні, це жесть. Вбираємо. І. Ага, ясно. <laughs>
О, 150.
Хоч ще один дасть.
Що два прокрута ще має.
Ну.
А ну.
Да.
Ага.
Та воно завжди так.
Ну, це би було вже
Чому?
забрати.
Угу.
А, на самому цікавому, да. Продати. І відкрити.
Стоп!
Біле.
О,
О, о,
Ні, о!
да.
Вже 450.
нормально.
Туда.
Що, вертаємося? <laughs> Ненадовго.
Ну.
Я не вірю, що зараз ще раз фіолетовий випаде.
Але дивись, скільки пролетіло.
Паде, паде.
Не.
Ай, 150.
Прикиньте, з таким балансом зараз піднятися.
Ну.
Ну, до 5к, це б вообще було. О, шо, ні?
Залагало просто.
Диви, як воно.
Все, останній. Блін, знову то саме. <laughs> Обідно. Продати. Так.
І рукою так же.
Ну, зараз останній даст.
Все.
Дає, диви зараз.
Ну,
5к коїнів.
Не факт. <laughs> Далеко.
5 какао.
Я тобі говорю. Давай, давай.
І дивися, я зараз не зможу прокрутити.
Сядь будеш мати.
Да? А, 100, це навіть не 150, 50.
50.
50, 50.
А що тут по цих по віртах хоча б?
Куда?
Щось трошки нафармив. Чекай, то було вже 200, 300. Чекай, би я діло не злив. <laughs> Та, 300 тисяч. Не. Ще би Battle Pass купив. <laughs> Ну і вийшло якось так. Нічого, в принципі, нормального не випало. Але хоча б ми вже забрали цих 350 тисяч. Ну, якщо б я купив Battle Pass, то напевно, що я би підняв більше самого Battle Pass. Далі я відправляюсь у палетку, а саме я приїхав на роботу пожарника. Трохи давніше у попередніх обновах нам додали нову машину, і я зараз хочу подивитися, чи вона чимось відрізняється від попередньої. Як завжди, попрацюємо одну годинку. Приїхав до цієї пожарної частини, влаштувався на цю роботу, переодягнувся в робочу форму і орендував цю нову робочу машину на одну годину. У планшеті вибрав замовлення, яке найближче до мене, потушив його та підняв свої 3187 доларів та 218 доларів за надбавку і від віпки ще 510 доларів. В принципі, за один пожар досить непогано. Але нам потрібно їхати в центр, бо там найбільше тих пожарів, яких можна потушити. Попрацювавши тут одну годину, я заробив на цій роботі 100 тисяч. У мене вийшла досить така непогана сума, тому що в мене вкачаний аж четвертий навик на цій роботі, і також вже я катався на цій новій машині. Щоб вона чимось відрізнялась сильно від попередньої, я не замітив, можливо, вона чуть-чуть швидше їде, але це не точно, можливо, вона їде і так само. Принаймні вона менша і трохи зручніша в управлінні. А, і ще вона швидше набирає розгін, ніж перша тачка. Також нещодавно я вирішив виставити свій турбуліон зимового батлпасу на Marketplace за 23 мільйона. Це трохи висока ціна, але я не спішив його продавати і тому вирішив поставити саме таку ціну. І от буквально за 2 дні мені подзвонили, що хочуть його купити. Да-да, алло.
Алло, добрый вечер.
Здорово.
Это Лео, если что, если помнишь.
Незнайомий голос, але, типа, не помню.
С Darkness.
А, понял, понял, ну.
Все, да. Да я звоню по поводу Турбулиона. Что там? Есть какой-то торг?
А за скільки готовий взяти?
Да просто скажи, сколько ты можешь скинуть, я его заберу.
Ну, не знаю, 1500.
Ну, хорошо, ставь, я сейчас заберу его.
Окей, давай, міняю.
Да, давай, давай.
Давай, удачі.
Навзаєм.
І як ви зрозуміли, я скинув 500 тисяч. Я одразу не вагався і продав за цю суму, тому що це взагалі є дуже багато. Наскільки я розумію, ця сума, за яку я її зараз продав, це досить багато. Тільки що мені сказали, що недавно взагалі такий турбуліон на третьому стейджі з повним тюнінгом продали за 18 мільйонів. А я, виходить, продав таку саму машину за 22 мільйона 500 тисяч. Колись, я пам'ятаю, виставляв його на продаж за 17 мільйонів взагалі. Але тоді, в принципі, такі ціни і були. Зараз і чогось вони у ціні підросли і коштують набагато більше. І скільки саме я на ньому заробив, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Можете написати у коментарях. Я його ні в кого не купляв, я його ще з зимового батлпасу, пам'ятаю, забрав за 100-й рівень. І потім прокачав по максимуму. Якщо хтось у цьому шарить, якщо хтось знає, будь ласка, напишіть у коментах, чи взагалі це була вигідна моя продажа, чи ні. Також я нещодавно зловив біля ЛКНів вендінговий апарат за 1 мільйон по державній ціні. Але вийшло так, що я забув його оплатити, і тому він, на жаль, злетів назад. Хотів на ньому заробити якийсь мільйон, хоча б 500 тисяч, перепродати просто дорожче. Це можна було, в принципі, зробити, дочекавшись зимового батлпасу. Бо коли проходить Battle Pass, там є всякі завдання з цими вендінговими апаратами, і тому там була б якась фінка, і я думаю, що можна було продати його дорожче, ніж я купив. Але, на жаль, я так само не зможу це зробити, бо він, на жаль, злетів у газ. І цей мільйон я просто промахав. Ну а за ці 22 мільйони я вирішив купити кабурі, що світяться, такі, як в мене колись були. Ніяких машин мені, в принципі, вже не потрібно, у мене зараз є Діво, у мене є 223-й Мерседес та ще багато всяких машин. Тому я вирішив той турбулян продати, я його на ньому не катаюсь. Купив я їх за 21 мільйон, що, в принципі, досить нормально. Перепродавати їх поки не збираюсь, просто взяв для себе. А ще за ті гроші, які там залишались, я поклав у це Bugatti Divo мотор за 1,5 мільйона. І вже в наступних серіях, надіюсь, будемо проходити вже зимовий Battle Pass і прокачувати саме оці дві машини – Bugatti Divo та оцю Гімеру. Ну і на цьому ця серія підійшла до кінця. Якщо вона вам сподобалась, то, будь ласка, не забудьте підтримати мене своїм лайком. Всім бажаю успіхів, до наступної серії.